Багато хто вважає, що якщо видали мобілізаційне розпорядження, то дороги назад вже немає. І людину, яка отримала мобілізаційне розпорядження, однозначно буде мобілізована і ніякого права на відстрочку вона не має. Але це хибна думка. І зараз я вам розповім, чому це так. До Волинського окружного адміністративного суду звернувся чоловік з позовом про визнання протиправною бездіяльність територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо розгляду заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на підставі абзацу 10 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І особа просить зобов'язати ТЦК надати таку відстрочку. Позовні вимоги обґрунтовані тим, що позивач має право, дійсно має право на відстрочку від призову на військову службу. 26 березня 2024 року він звернувся з письмовою заявою до ТЦК про надання йому відстрочки і додав до неї всі відповідні належним чином завірені копії документів, які підтверджують його право на цю відстрочку. Але листом від 25.04.2024 року ТЦК повідомив заявника, що він пройшов військово-лікарську комісію, за результатами якої був визнаний обмежено придатним. І будь-якої заяви на отримання відстрочки та документів, які дають право на відстрочку, ним не подавались. Також територіальний центр комплектування зазначив, що позивачу була вручена повістка на відправку до війська, в якій він особисто розписався, чим фактично дав згоду на призов до війська по мобілізації. Зрештою, у зв'язку з неприбуттям без поважних причин по повістці, було направлено повідомлення до правоохоронних органів про вчинення ним кримінального правопорушення за статтею 336 Кримінального кодексу України. Тобто, розумієте, що відбувається? Людина говорить, що подала до ТЦК заяву про надання відстрочки, а в ТЦК кажуть, що такого не було. І оскільки людині вже було видано мобілізаційне розпорядження, то значить ця людина відмовилась від свого права на відстрочку, вона не подала ніяких документів, які підтверджують право на відстрочку. І оскільки людина поставила підпис в мобілізаційному розпорядженні, значить ця людина погодилася на мобілізацію. Ось так трактує свої дії і пояснює свої дії ТЦК. Цікаво, правда ж? Але давайте продовжимо по справі, по суті справи. Позивач з посиланням на норми чинного законодавства, які регламентують право осіб на відстрочку від мобілізації та розгляду відповідних звернень про її надання, вказує, що відповідач, тобто ТЦК, був зобов'язаний розглянути його заяву та прийняти відповідне рішення по суті. З цих підстав людина просить позов задовольнити. Ну, тобто людина подавала заяву, в ТЦК цю заяву не приймали і відмовлялися просто розглядати цю заяву, а по суті людина ж говорить, що треба ж розглянути цю заяву. Людина ж має право на відстрочку від мобілізації. Чому в ТЦК не розглядають цю заяву? І от, щоб довго не затягувати це відео, давайте одразу перейдемо до рішення суду і того, як суд пояснює своє рішення. Отже, суд вирішив позов задовольнити частково. Суд вирішив визнати протиправною бездіяльність ТЦК щодо нерозгляду заяви особи про надання йому відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Суд вирішив зобов'язати ТЦК розглянути заяву особи про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та прийняти відповідне рішення з даного питання. Ну і суд вирішує стягнути на користь особи за рахунок бюджетних асигнувань ТЦК судовий збір у сумі 484 гривні 48 копійок. А чому так вирішив суд? А ось чому. Наявні у справі докази свідчать про те, що ТЦК, Територіальний центр комплектування, ухилився від розгляду наданих документів, зокрема перевірки наявності підстав для надання особі відстрочки та прийняття відповідного рішення. А в даних правовідносинах суб'єкт владних повноважень не може утриматись від прийняття рішення, що входить до його виключної компетенції. Тобто в ТЦК зобов'язані були прийняти заяву, якою б вона не була, коли б вона не була подана, зобов'язані були прийняти цю заяву, розглянути її і прийняти рішення. Навіть якщо вже було видане мобілізаційне розпорядження. Поки особа не прибула до військової частини, вона ще досі є військовозобов'язаним і тому може подати заяву на відстрочку в будь-який момент і отримати цю відстрочку, якщо людина має право на відстрочку від мобілізації. Відсутність належним чином оформленого рішення про надання відстрочки від призову на військову службу або вмотивованої відмови в наданні відстрочки свідчить про протиправну бездіяльність суб'єкта владних повноважень. Тобто суд чітко говорить про бездіяльність ТЦК в даному випадку. І це протиправно, це незаконно. Але в той же час зазначено, що суд не має повноважень надавати відстрочку від мобілізації. Рішенням суда не можна надати людині відстрочку. Тому суд і задовольнив позов людини частково. Він не надає цій особі відстрочки, але зобов'язує ТЦК розглянути заяву цієї людини про надання відстрочки від призову на військову службу і зобов'язує ТЦК прийняти відповідне рішення з даного питання, або задовольнити заяву і надати людині відстрочку, або відмовити в наданні такої відстрочки. Але ж тоді потрібно пояснити, чому в ТЦК відмовляють. Якщо в людини є дійсно право на відстрочку, якщо людина завірила всі копії, подала їх, додала до заяви, то я думаю, і в ТЦК розуміють, що вони не можуть відмовити людині в задоволенні цієї заяви. Але вони вирішили ось таким шляхом піти. Вони вирішили просто не приймати в людини заяву і потім говорити, що ми вже видали мобілізаційне розпорядження, значить людина вже мобілізована, людина відмовилась від свого права на відстрочку і так далі і тому подібне. Але, як бачимо, не все так просто. Людина звернулась до суду і людина виборола своє право на те, щоб ТЦК розглянуло. Всього-навсього, щоб ТЦК розглянуло заяву. Уявіть собі. От для того, щоб ТЦК розглянуло заяву про надання відстрочки, людині довелося ще й звертатися до суду. Більш того, з ТЦК збирають судовий збір, тобто ми платимо податки, податки на армію, а ці гроші потім ідуть куди? Правильно, на те, щоб ТЦКшники платили відшкодування людям оцих судових зборів, бо в ТЦК програють ось ці судові справи, ось такі судові справи. Ну, уявіть собі, це нормально? Я вважаю, що ні. Загалом, друзі, це дуже цікаве рішення, і я раджу вам з ним ознайомитися. Номер і дату ви можете побачити у себе на екранах. Ну а на сьогодні все. Як завжди, поставте лайк, якщо відео вам сподобалося або було для вас корисним. Напишіть бодай один коментар, щоб його побачило якомога більше людей, і не забудьте підписатися на канал. Також буду вдячний, якщо ви підтримаєте мене на BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до даного відео. До нових зустрічей!